Вітаю вас на уроці української мови. Ми з вами вже розібрали теми складносурядні, складнопідрядні та безсполучникові речення. З'ясували, які в них зв'язки та розділові знаки. А сьогодні будемо вивчати складні речення з різними видами зв'язку. Отже, складне речення з різними видами зв'язку поєднує частини із сполучниковим, ну тобто сурядним або підрядним, і безсполучниковим зв'язком. Зрозуміло, що в таких реченнях простих частин має бути ну як мінімум три. У складних реченнях із сполучниковим і безсполучниковим зв'язком одні частини поєднуються за допомогою сполучника, ну або сполучного слова, та інтонації, а інші лише за допомогою інтонації. Давайте розглянемо на прикладах. Перше речення. Такого я ще в житті не бачив. Кат і вбивця, за яким давно плакала шибениця. Давайте спочатку граматичні основи. Я не бачив, перша граматична основа. Друга – кат і вбивця, ну тільки підмети, так? І третя – шибениця плакала. Отже, тепер зв'язки. Між першою і другою немає сполучника, є двокрапка, так? Це безсполучниковий зв'язок. Між другим і третім ми бачимо сполучне слово «за яким», воно навіть підкреслено додатком, так? Тому що це слово замінює в нас слово «кат і вбивця». Так? Значить, це є в нас підрядний зв'язок. Отже, дивимося схемку. Дві частини у квадратних дужках, між ними в нас двокрапка, і третя частина у круглих дужках, тому що це підрядна частина. Друге речення. Кохання не має мети, не має напрямку, воно ніби безглузде, і в цьому є його найвищий сенс. Перша граматична основа. Кохання не має, ну ще раз повторюється, не має, так, присудок. Друга граматична основа – воно безглузде, мається на увазі є безглузде. І третя граматична основа – сенс є. Значить, між першою і другою частиною в нас немає сполучників, є кома, отже, це безсполучниковий зв'язок. Між другою і третьою є сполучник «і», єднальний сурядний сполучник. Отже, це сурядний зв'язок. Дивимося на схему. Тут всі три частини у квадратних дужках, так, і між другою і третьою сполучник «і».
Третє речення. Але малюнком тоскним і недбалим не хоче годувати листопад. І мріють зорі, ми серця запалим, радіє місяць, повернувсь назад. Я вам пронумерувала частинки, ось подивіться перша. Але малюнком тоскним і недбалим не хоче годувати листопад. Значить, в нас тут підмет присудок листопад не хоче. Друга частина і мріють зорі. У нас є підмет і присудок зорі, мріють. Третя частина ми серця запалим. Це граматична основа. Четверта частина радіє місяць. Граматична основа місяць радіє. І п'ята повернувсь. Так, тільки присудок. Розбираємося. Значить, між першою і другою ми бачимо сполучник «і», це сурядний зв'язок, стоїть кома. Значить, між другою і третьою ми бачимо, що сполучника немає, є двокрапка. Тут безсполучниковий зв'язок. Чому двокрапка? Тому що ми можемо поставити сполучник «що», мріють зорі, що, ну, вони, тобто ми серця запалимо, да? Тобто зорі серця запалять. Значить, це безсполучниковий зв'язок, ще раз повторюю. Між третьою і четвертою знову немає сполучника, є крапка з комою. Так, це безсполучниковий зв'язок. І між четвертим і п'ятим двокрапка, це безсполучниковий зв'язок. Чому двокрапка? Тому що ну, тут п'ята частинка – це причина, так, того, що є у четвертій. Радіє місяць, бо він повернувся назад. Отже, дивимось на схему. Тут 1, 2, 3, 4, 5 частин, всі вони у квадратних дужках, і лише між першою і другою є сполучник «і». А тепер давайте зробимо тест із попередніх років ЗНО. Доберіть приклад до кожного виду складного речення. Отже, дивимося, які в нас тут види складного речення дано. Перше складносурядне, друге складнопідрядне, третє безсполучникове і четверте зі сполучниковим і безсполучниковим зв'язком. Отже, читаємо перше речення. Варіант А. Буря втрамбувала сніг, іти було набагато легше. Ну, що в нас є? Буря втрамбувала, так, підмет присудок, і йти було легше, так, це друга граматична основа, тільки присудок. Значить, ми бачимо дві граматичні основи, між ними немає сполучника, є тире, зараз скажемо чому, тому що є наслідок у другій частині, так, буря втрамбувала сніг, і наслідком цього що є? Що йти було набагато легше. Отже, це безсполучникове складне речення. Отже, А безсполучникове, це що в нас? 3. А3. Далі, Б. У грудях несвідомо і непомітно заповнювало всі кутки прекрасне.
Ну, шукаємо граматичну основу. Значить, що прекрасне, що робило, заповнювало. Далі, де у грудях, як несвідомо, непомітно, і кого що, кутки всі. Отже, ми взагалі тут бачимо просте речення. Тут одна граматична основа. Отже, Б – це зайвий варіант. В. Ось і річка, що має чотири броди. Ось і принишкле село з корогвами тополь. Ну, розбираємо. Перша граматична основа – річка, ну, тобто вона є. Так? Друга – що має. Що тут у нас сполучне слово, воно замінює слово річка. Так, річка має. Отже, що це підмет, має присудок. І ще в нас є ось і принишкле село з корогвами петель. Є село, тобто третя граматична основа. Значить, що ми бачимо між першою і другою частиною? Це підрядний зв'язок, тому що є сполучне слово «що». І тут в нас друга частинка – це підрядне означальне, да? Річка яка, що має чотири броди. Між другою і третьою частиною в нас немає сполучника, значить, це безсполучниковий зв'язок. Отже, в нас виходить В4. Г. На хуторі повільно вмирає день і гасне перестигла бронза пшениць. Розбираємо граматичні основи. День вмирає, бронза гасне. Немає жодного розділового знаку. Чому? Якщо дві граматичні основи і є сполучник «і», це сурядний зв'язок. Так? Отже, це складносурядне. Чому немає тут коми? Ну, тому що є таке правило в нас. Так? Якщо у складносурядному реченні є спільний другорядний член речення, ну, в даному випадку це обставина на хуторі, так, то коми перед «і» не має бути. Отже, на хуторі вмирає день і на хуторі гасне бронза пшениць. Значить, ми знайшли тут складносурядне речення, і це в нас буде Г1. І останній варіант, варіант Д. Догоряє липневий день, палахкотить на білих стінах собору, що вигнався в небо. Шукаємо граматичні основи. День догоряє, день палахкотить. Отже, тут два однорідних присудки, так? Значить, перша частинка і друга, що вигнався в небо. Отже, на білих стінах собору, собору якого, що вигнався в небо. Ми можемо поставити питання від першої частини до другої. І, звісно, ми розуміємо, що це буде підрядний зв'язок. Друга граматична основа у нас «що вигнався». Чому ми «що» підкреслили підметом? Тому що воно замінює слово «собор». Собор вигнався. Так, це в нас сполучне слово, і це буде складнопідрядне речення з підрядним означальним. А перша частинка в нас ускладнена однорідними присудками. Отже, в нас буде D2. Що маємо? 1Г, 2D, 3А, 4В.
Сподіваюся, тема була вам зрозумілою. На наступних уроках продовжимо розбирати складні речення. А на сьогодні все. До побачення!